Всім привіт! Вітаю на каналі Mezha Media. Назва Final Audio або просто Final мало що скаже пересічному користувачу. Але серед поціновувачів якісного звуку цей японський бренд доволі відомий своїми якісними дротовими внутрішньоканальними навушниками та великими планарно-магнітними моделями. Компанія вирішила перейти на більш масовий сегмент і зробила лінійку бездротових моделей. Сьогодні ми розповімо про повнорозмірні final U X три тисячі. Всередині коробки, окрім навушників, є чохол для транспортування з тканини чорного кольору з затяжками, кабелі для дротового підключення та Type-C для заряджання, а також документація. Final U X три тисячі цілком типові з конструктивної точки зору сучасні повнорозмірні навушники. Великі чашки з м'якими амбушурами та гнучке оголів'я з можливістю регулювання розміру. Корпус навушників зроблено переважно з пластику чорного кольору. Покриття цікаве, Final вирішили не використовувати стандартні матові та глянцеві варіанти чи soft-touch. Натомість використовується покриття Shibo, що виглядає як дрібні краплі води. Саме слово «шібо» у японській мові означає зморшки на папері чи шкірі. Виглядає і відчувається покриття цікаво, і, скоріш за все, завдяки йому на навушниках будуть менш помітні подряпини. Аналогічне покриття використовується і у топових ті ві ес Final зет е вісім тисяч ем ка два. Чашки середнього розміру і не виглядають великими на голові, але їх розмірів достатньо для комфортного розташування вушних раковин всередині. Амбушури виготовлені зі шкірозамінника з м'яким наповнювачем. Що цікаво, всередині по периметру є сітка для кращої циркуляції повітря. Оголов'я м'яке зі штучною шкірою зовні. Конструкція стандартна з розсувними механізмами для регулювання розміру та металевим внутрішнім каркасом для міцності. Конструкція дозволяє розгорнути чашки до себе, щоб зручно повісити навушники на шию, коли вони не використовуються. Усі органи керування та функціональні елементи знаходяться в нижніх частинах чашок. Про кнопки ми поговоримо трохи згодом, а серед інших елементів є Type-C на правому навушнику та три з половиною міліметровий роз'єм на лівому. Навушники дійсно виявились напрочуд зручними і їх можна використовувати годинами без дискомфорту. Вага складає всього двісті шістдесят грамів, тому вони зовсім не обтяжують. У Final U X три тисячі компанія вирішила не використовувати сенсорне керування. Натомість на навушниках є фізичні кнопки, за допомогою яких проводяться усі маніпуляції. Це дійсно просто і зручно, а головне, уся схема запам'ятовується буквально за пару перших годин використання. На лівому навушнику є лише кнопка активного шумозаглушення. Для перемикання потрібно затиснути її на дві секунди. Є тільки режим активний та неактивний. Додаткових на кшталт режиму прозорості не передбачено. На правому навушнику три кнопки – живлення та регулювання гучності. Вони ж відповідають за керування відтворенням. Пауза відтворення – кнопка живлення, а тривале натискання на кнопки гучності – перемикання треків. Ніякого фірмового застосунку чи додаткових функцій не передбачено. З одного боку, хотілося б, наприклад, режим прозорості та автопаузу при знятих навушниках, а з іншого – простота користування – це теж добре.
Основним способом підключення, звісно, є Bluetooth, але на випадок розрядженого акумулятора final U X три тисячі передбачено і дротове підключення за допомогою стандартного кабеля з трьох з половиною міліметровими конекторами. Final U X три тисячі оснащено Bluetooth п'ять нуль, є підтримка кодеків S B C, A A C, A P T X та A P T X Low Latency. Підключення стабільне, навіть на відстані біля шести метрів через дві стіни сигнал не переривається. З корисних додаткових функцій варто згадати про наявність Multipoint. Навушники можуть одночасно підключатись до двох пристроїв. Для цього потрібно після підключення нового пристрою перепідключитись до попереднього. Якість звуку приємно потішила, особливо враховуючи ціну навушників. Не дивлячись на своє закрите акустичне оформлення, final U X три тисячі мають напрочуд широку уявну сцену з чудовим відчуттям простору та розділенням інструментів. Звісно, навушники мають звичну В-подібну А Ч Х, але на відміну від моделей попсових Beats чи інших відомих брендів, за близьку ціну final U X три тисячі не мають такого перенавантаження низьких частот. Низькі частоти є у достатній кількості з чіткою атакою та хорошою динамікою. Вони знаходяться на своєму місці і не налазять на територію середніх частот. Є достатньо суббаса, який додає приємну теплішу підкладку та загалом робить звучання жвавішим. Середні частоти звучать натурально і природньо. Вони не дуже притоплені відносно низьких та високих, але їх детальність і чіткість, звісно, поступаються більш дорогим моделям. Хоча живі інструменти та вокал звучать дуже приємно, високих частот достатньо, вони додають простору звучанню. Водночас вони не надто різкі. Final стверджує, що U X три тисячі мають так звану гібридну систему активного шумозаглушення. Якщо коротко, то зазвичай навушники з A N C генерують додаткову звукову хвилю у протифазі сигналу з зовнішніх мікрофонів. Це створює додаткове навантаження на випромінювачі. Для меншого спотворення звуку штучно підсилюються низькі частоти. В final U X три тисячі використовуються спеціально розроблені випромінювачі, що розраховані на вищі навантаження та мають відкориговані високі частоти. Це має мінімізувати спотворення. При реальному використанні можна сказати, що A N C працює дуже непогано, особливо добре він справляється з монотонним низькочастотним шумом, на кшталт роботи кондиціонера тощо. З високочастотними та спонтанними звуками ситуація гірша. Звісно, не варто чекати від навушників шумозаглушення рівня топів Sony, але зважаючи на ціну, A N C у final U X три тисячі дуже непоганий. Про вбудовані мікрофони для розмов можна сказати, що вони цілком нормальні і у більшості ситуацій співрозмовник вас буде чути добре. За виключенням хіба що метро або сильного вітру. Звісно, сам голос звучить трохи пластиковим, але це типово для бездротових моделей.
Final U X три тисячі оснащено акумулятором на сімсот міліампер годин. Виробник обіцяє, що навушники пропрацюють на одному заряді двадцять п'ять годин з активною системою шумозаглушення та тридцять п'ять годин без неї. Зазвичай мається на увазі п'ятдесят відсотків гучності, але хто слухає музику на п'ятдесяти відсотках гучності? Тож реальний час очікувано менший, але не суттєво. При активному A N C та гучності на вісімдесяти відсотках навушники працюють трохи більше двадцяти годин, що є дуже хорошим показником. На жаль, швидка зарядка не підтримується, повне заряджання займає дві з половиною години. Final U X три тисячі – повнорозмірні навушники, що мають приємний збалансований звук та непогану систему активного шумозаглушення. Серед сильних сторін моделі варто відзначити зручну складену конструкцію, цікавий дизайн, підтримку кодеків I P T X та I P T X Low Latency, а також наявність функції Multipoint. Це одна з найцікавіших моделей у бюджеті до ста п'ятдесяти доларів, хоча, звісно, без дрібних претензій теж не обійшлось. Final U X три тисячі мають базову функціональність. На відміну від деяких конкурентів, ніяких корисних додаткових функцій на кшталт режиму прозорості або автоматичного припинення відтворення навушники не мають. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі в наступних оглядах.